Місяць у натальній карті. Місяць – це мама. І то, як ми відчуваємо цей світ, як ми відчуваємо свій внутрішній стан і наше психологічне ставлення до всього. Це наша зона комфорту, наша любов до життя, які наші справжні потреби, що робить мене спокійною, тобто вас робить спокійною і щасливою у цьому житті. Знак місяцю розкриває твою справжню натуру, твої емоції, почуття і сприйняття цього життя по-найсправжньому. Дім, у якому знаходиться місяць, показує сферу життя, де ти знаходиш спокій і безпеку. Це навіть твої звички, які формуються з самого дитинства. Якщо ти хочеш дізнатися, де знаходиться місяць у твоїй натальній карті і за що він відповідає у тебе, звертайся до мене, і я тобі в цьому обов'язково допоможу. Підписуйся на мій канал, щоб дізнаватися ще більше астропрогнозів. Астрологічний прогноз на 19 вересня, п'ятниця. Зараз час постановки задач для свого майбутнього. Закладати, обговорювати, планувати краще зараз. Зустрічатися з потрібними людьми. А я вам рекомендую, щоб ви менше говорили, більше слухали. І головне, лишнього нічого не обіцяйте, бо у майбутньому це може обернутися для вас непорозумінням. Сьогодні ви можете зі своїми близькими обговорити те, що вас бентежить, що вас хвилює всередині, розказати свої таємниці, обговорити і домовитися. Це можуть бути прості речі, навіть побутові, але про них потрібно говорити, щоб не накопичувати на майбутнє негативу. І обов'язково не забувайте робити практику вдячності роду. Перезавантажуйте себе, заземляйтеся. Підписуйтеся на мою сторінку, щоб дізнаватися ще більше астроновин. І посміхайтеся, це ваш щит перед поганими людьми.